І так, всім привіт! Сьогодні я зняла для вас невеличке новеньке відео, а саме це оформлення планера на березень. І почала я з ось такої титульної сторінки, в принципі, розділка на березень. Я вирішила написати ось такий березень по-англійськи, це буде March, і намалювати різні квіточки, листочки, та як це весна, то асоціюється в мене з такими різними листочками і трояндочками. Ну, а тепер переходимо, власне, до розмальовування цієї всієї красоти, щоб воно набуло якогось красивого, гарного кольору. А тепер ми з вами переходимо до трекеру доходів і витрат. Я креслю таку невеличку табличку і пізніше розділяю на всі свої доходи і витрати, що я в певний день заробила або що я в певний день потратила. Тепер записуємо категорії, на які в мене що піде, і розмальовуємо.
На жаль, мені камера не засняла, як я оформляла водний трекер, тому вибачайте. А тепер робимо книжний трекер, це саме з якої сторінки я почала читати, на якій закінчила, мій прогрес, яку книгу я читала, відповідно день який, і скільки часу в мене пішло на читання книги. Також робимо розмітки на кожен день, щоб це все записувати і красиво оформляти. Тепер зараз разом з вами ми оформлюємо невеличку копілку на 50 500 гривень. Також вириваю цей листок, бо він мені якось не вийшло, коротше, і переоформлюємо наново. Малюємо гарнішу табличку. І пишемо цифри від 10 до 1000, а саме це 10, 20, 30, 40 і пішло-поїхало.
Тепер оформляємо трекер привичок на кожен день. А це ті самі привички, які я хочу виконувати кожен день і які я хочу старатися, щоб вони були завжди тільки зелені галочки. Тут буде небагато, лише пару деяких пунктів, тому креслимо. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається оформляти іменно від руки, не перексерени, тому що так воно має якийсь більш естетичний вигляд. А як вам, напишіть це у коментарях свою думку. І тим самим ми вже майже закінчуємо креслити трекер звички, залишається нам лише його розфарбувати, щоб він був красивішим. І я вирішила вибрати ось такі жовто-оранжеві кольори, сонечко, всяке таке. Наступний розділ це в нас, власне, вже йде на кожен день. Я роблю ось таку невеличку розділку, записую тут місяць, календарик міні. І також я сюди або малюю малюночок, або приклею якийсь стікер.
І роблю таку розліновку на кожен день місяця. Також ці сторінки зі середини я відрізаю, мені вони так більш гарніше подобаються. Пізніше я їх всіх заклею з скобами. І тепер, власне, пишемо наші дні, число і оформляємо гарно кожен цей квадратик. Кстати, напишіть свою думку в коментарях на рахунок того, які планери вам подобаються більше. Паперові чи електронні. Особисто я веду електронний, але також люблю деколи повернутися і до паперового. Зазвичай я маю електронний планер в своєму планшеті, але коли в мене є бажання, я відповідно оформлюю і паперовий. Також знімаю для вас це все на відео, щоб поділитися з вами якимись ідеями корисними, і, можливо, вам щось з цього сподобається. І тут же, можна так сказати, фінальний етап. Це я склеюю між собою сторінки, оскільки я малюю маркерами, і вони перебивають на сторони. І найкраще це склеїти ось так між собою сторіночки. І тут я, власне, вирізаю стікери, щоб прикрасити свій планер, надати йому якогось кольору, якоїсь атмосфери. Також ми не забуваємо про остатню сторінку, щоб він мав якийсь гарний вигляд. Я вирішила вирізати всі наклейки і ось так їх розмістила. Тепер лишилося лише їх приклеїти. І це все буде досить красивим.
Тепер дивимося на фінальний результат. Мені він дуже сподобався, як вам, напишіть в коментарях. А це було все. Ми з вами зовсім скоро побачимося. До нових зустрічей!